Кожного року в останню суботу травня Коростень відзначає свій день народження. Різноманітні виставки, розваги, конкурси, концертна програма та приємні сюрпризи у вигляді відомих гостей. Усім цим насичена святкова програма відзначення Дня міста.
Я хотів би звернутися до жителів нашого міста, коростенців, до гостей і всіх небайдужих, адже вже є оргкомітет по організації відзначення Дня міста, і переконаний, що ті цікаві пропозиції, які надійдуть або в відділ культури і туризму, або безпосередньо навіть до мене звернуться з цікавими пропозиціями щодо відзначення святкування Дня міста Коростеня, вони, якщо будуть слушні, ми їх спробуємо реалізувати спільно з коростенцями і втілити в життя.
В Коростені значна увага приділяється сімейним цінностям, адже все починається з родини. В рамках відзначення Дня міста вже вкотре проходить «Родина Фест». Це новий унікальний формат сімейного дозвілля. Це сімейний фестиваль «Просто неба», в якому беруть участь родини коростенців. Під час свята для кожного, від найменшого до найстаршого, підготовлені різноманітні розваги, творчі майстер-класи, активний відпочинок, розвиваючі ігри та корисне дозвілля. Цього року організатори обіцяють ще більше конкурсів, розваг, сімейних квестів.
Пропагування здорового способу життя, заняття фізичною культурою, спорту – це теж важливий один із елементів. Тому ми плануємо в цьому році провести такий фестиваль різних видів спорту безпосередньо на День міста, щоб вже ті діти, які займаються різними видами спорту в нашому місті, ну це в першу чергу єдиноборствами, вони показали свою майстерність, але поряд з цим, щоб батьки і діти, які не відвідують спортивні клуби, секції, щоб вони побачили і залучилися, долучилися уже в майбутньому до і приймали участь в різних спортивних секціях, спортивних клубах.
В цьому році також буде продовжена традиція проведення параду дитячих візочків, планується і свято Морозива. В рамках урочистої частини буде віншування кращих учнів-переможців різних конкурсів олімпіад. Планується ще багато цікавого та оригінального.
На коростенців очікує, як завжди, це концерт все, ну, такої української зірки. Зараз, завдячуючи народному депутату Володимиру Юрійовичу Арешонкову, ведуться перемовини, і на вечір коростенців та гостей міста порадує, відповідно, зірка така української естради. Вже можуть подавати е, пропозиції е, сімейні пари, які спільно прожили п'ятдесят і п'ятдесят п'ять років, тому що ми минулого року їх вітали на сцені. Це приклад достойний для того, щоб ми їх поважали, і достойний до того, що ми повинні до чого прагнути, коли люди спільно прожили п'ятдесят І п'ятдесят п'ять років.
Організатори Дня міста пропонують кожному охочому коростенцю в цей день бути не тільки учасником свята, але й долучитися до розробки програми цієї визначної події. Вносьте свої пропозиції, а також цікаві ідеї по святкуванню дня народження рідного краю. Звертатися можна до міськвиконкому у відділ культури і туризму, кабінет номер тридцять п'ять або за телефоном дев'ять шістдесят п'ять нуль шість.